Манюня така для дівчини з'являється в продажу. Це Peugeot 208, акуратна маленька машинка на автоматі. Хоча й роботизована, мала автоматі. Колір красивий біжевий. Машинка має бензиновий двигун 1.2, це у нас офіціал, другий власник, 165 пробіга родного. В комплектації NV. На легкосплавних дисках, на гарній зимовій гумі. Машинка притонована, чорна стеля, тому що у нас там панорама, пижики люблять сувати панораму скрізь, і за це плюс. Дехто любить, дехто не любить, це все по бажанню. Але якщо вона є, це вже клас. Лінзована оптика, туманочки є. Хенкук, до речі, гума. Хетчбек невеличкий. Я на ній щойно проїхався, знаєте, їде взагалі шикарно. Жодного зауваження по ходовій, тому що вона тут перебиралася. Два ключі, мастила та фільтра замінені, кондьор заправлений, питань більше нема. Є сервісна книга, сервісна історія, бумажечки там можна почитати. Адаптацію робили по щепленні, тож жодного зауваження при переключенні не знайдете. Салон у нас текстиль з боковими підтримочками. Дуже цікавий салон, мені подобається. Є мультимедіа з сенсорним дисплеєм. Так, розхід палива 6,7 середній, доволі економна машинка, двозонний клімат-контроль. До речі, холодить дуже-дуже класно. Оце ж пижевський такий невеличкий рульок, скажімо так, це не повноцінне кермо, це рульок, бо розмір взагалі маленький-маленький. Але приємно на ньому їздити. Підкермові пелюстки перемикнення передач. Отакий у нас дисплей, 164 тисячі кілометрів пробіга, круїз-контроль, 4 склопідйомника, електрорегулювання, складання дзеркал є, педалі 2. Ручник робить.
Ось отак панорамка виглядає. І закривається вона таким чином. Нема ніяких кнопок, все надіжно, все вручну. Чикс і зачинено. Бачите, з двох секцій складається. Ручкою закрили, ручкою відкрили. Все дуже просто.
Йдемо далі, назад подивимося, що ж, чим же нас здивує тут. Та нічим, в принципі, не здивує, але хочу сказати, що дуже класний стан салону, доволі чистенько все. Є кріплення ізофікси для дитячих крісел, тож, в принципі, можна і всій сім'ї їздити. Мотор у нас трьохциліндровий, але дуже жвава машина, я вам чесно скажу, що на ній проїхався, навіть і не зрозумієш одразу, що тут всього три циліндри. Тобто їде добре. 7100 в продажу, це 14 рік випуску, 1.2 бензин, Peugeot 208, невеличка, акуратна, маленька машинка для дівчини.